Хочу вам показати своє улюблене місце для прогулянок на кожен день. Не треба далеко їхати. Це біля житлового масиву Козанов у Вроцлаві. От Одра тече, і тут така невелика затока. Мілина. У нас тут завжди дуже гарно, багато птахів, комах, природних рослин. Я тут зняла багато дуже відео, які ви бачили. От там рибалки собі рибу ловлять, люди відпочивають, гуляють з собаками. Дуже гарна природа, я це місце дуже люблю. І можна буквально тільки вийти з дому і вже бути на природі. Вон там мартин літає, і тут і рибалочки, і вивільги. А зимою взагалі дуже багато перелітних птахів тут зупиняються. І, ну, є, кожен день є що спостерігати, якщо уважно ходити, дивитися, то місце дуже гарне, я його полюбила і хочу з вами поділитися. Зараз збираються трохи хмари, душно, спекотно. Обіцяють по прогнозу сьогодні грозу. Ну, але я вийшла прогулятися. Чого ж вдома сидіти? Всім гарного дня!